Як там ваш екстрений комітет?
Надзвичайний рятувальний комітет.
Я зустрів вашу міс Голд сьогодні.
Вона незамінна в нашій справі.
Міс Голд – це зіпсута юна леді без жодного уявлення про світ.
Ліонелю це до ранку спробуєш передати, ще двоє прийдуть до корабля.
Британія воює. Потрібні союзники, які вільно діють у Франції.
Наша славна країна трактує єврейську проблему як надзвичайно серйозну.
Є тільки одна славна країна в Європі.
Так, звісно.
Кожен з нас намагається робити, що може.
Ти це щовечора кажеш собі, і тоді краще спиш уночі.
Хто сказав, що я сплю вночі?
Для справжніх зрушень треба скерувати всю
енергію на революцію. Так, я знаю.
Поліція! Я про справжню боротьбу.
Підкуп охоронців утопія.
Вже час діяти рішуче.
Вийти з машини!
Линяй, доки цілий. Поліція їде в готель.
Тут ніхто не порушує законів.
Це все іноземні злочинці, містере Фрай.
Це усе біженці!
Не бачу різниці.
Я ж втратив уже всіх. Тобі головне тепер не зупинятися.
Я роблю тут справді важливі речі. Можливо, вперше в моєму житті.
Це вже новий світ. Тут не діють старі правила.
Усе в наших силах.
Усе в наших силах!